Тем Дональду Трампу подобається Віктор Орбан. Тож, зокрема, через це Угорщина буде обрана місцем зустрічі з Путіним. Це американський президент заявив під час спілкування з журналістами у Білому домі. Почуємо деталі.
Because uh, it's a
Тому що це лідер, який нам подобається.
Viktor Orban.
Нам подобається Віктор Орбан.
He likes him, I like him.
Він йому подобається.
It's a country that's uh, a safe country.
І я його люблю. Це безпечна країна.
He's done a very good job.
Він зробив дуже хорошу роботу. Він дуже хороший лідер у сенсі управління країною.
Been a very good leader in the sense of running his country.
У нього немає багатьох проблем, які є в інших країнах.
Doesn't have a lot of the problems that other countries have.
Тому ми вирішили підтримувати Віктора Орбана.
So we've decided that we'll be going to Viktor Orban, and uh, he will.
І він, я думаю, влаштує чудовий прийом.
Прем'єр-міністр Польщі поділився своїми висновками після зустрічі Володимира Зеленського та Дональда Трампа. За його словами, солідарність Європейського Союзу та України зараз важливіша, ніж будь-коли раніше. Почуємо далі.
Після вчорашніх переговорів президента Зеленського в Білому домі та з європейськими лідерами одне стало абсолютно зрозумілим: солідарність Європи з Україною проти російської агресії сьогодні важлива як ніколи. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі.
Доєднується до ефіру Олександр Краєв, експерт української призми, старший викладач кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії. Пане Олександре, вітання вам.
Так, вітаю, добрий день вам.
Отже, солідарність країн Європейського Союзу – це дуже важливо, і насправді президент України зауважує на тому, що ми завжди вдячні нашим партнерам за таку підтримку. Але ем, як ви думаєте, от зараз прем'єр ем, Польщі акцентує на тому, що саме після зустрічі двох президентів ще раз потрібно поточнити на тому, що Європа разом з Україною. Про яку підтримку йде мова і на чому саме е, можемо зауважувати?
В першу чергу треба розуміти, що Європа сприймає коаліцію охочих, рішучих, як би там її не перекладали, вона сприймає цю коаліцію як, власне, свій проект, як те, що з'явилося, коли Штати перестали бути тут, перестали бути готовими постійно допомагати на вісімдесят відсотків. Тобто це, умовно кажучи, відповідь на запит України в той момент, коли Штати цю відповідь перестали давати. Тому готовність Європи в першу чергу вимірюється готовністю і охочістю коаліції охочих, вибачаю за тавтологію. І тому Європа має продемонструвати реакцію на зустріч Трампа і Зеленського, вона має продемонструвати реакцію на зустріч Трампа і Путіна, яка відбудеться в Будапешті, якраз збільшенням активності в межах цієї коаліції. Тобто лише таким чином ми зможемо сказати, що так, дійсно Європа зробила якісь висновки, дійсно Європа підготувалася до будь-якого можливого результату, і найголовніше, Європа дотримується тих наративів і тих напрямків, про які розказувала. Тобто мир на українських умовах, мир через силу і такий мир, який не дозволить початку нової великої війни.
Ну це ж важливо навіть в контексті майбутньої можливої зустрічі Дональда е, Трампа з ем, Путіним, те, що ця зустріч може відбутися в Будапешті, в країні-члені НАТО, що це має бути затверджено або обговорено. Як Європа може на це відреагувати? Тому що це м, диктатор, який буде присутній на зустрічі в такій країні. Яка реакція може бути?
Знаєте, я вам більше скажу, не просто в країні НАТО, в країні, яка підписала Римський статут, <laughs> як би має Путіна заарештувати максимально оперативно першим потягом або автобусом, фліксбасом, не знаю, надіслати в Гаагу.
Так.
Тому якби тут питання подвійне і взагалі навіть потрійне, тому що проти Росії, проти окремих росіян, в тому числі Путіна, є рішення ще європейських судових інстанцій.
Угу.
Тобто тут Угорщина з однієї сторони пов'язана по рукам і по ногам, їй треба щось з Путіним зробити. Але з іншої сторони, ну знаючи, що таке європейська бюрократія, знаючи, наскільки гнучким, на жаль, для нас всіх стало міжнародне право, Угорщина має можливість оголосити, що це є певний виняток. Знову ж таки, якщо це відбувається під патронатом Сполучених Штатів, ну, доведеться тоді вже сперечатися не тільки з Орбаном, доведеться сперечатися з Трампом, а це Європі дорожче, довше і складніше. Коротше кажучи, тут дуже, дуже багато ось таких окремих пунктів, які, на жаль, Європа от прямо тут і прямо зараз вирішити не може. Тому дуже ймовірно, що все-таки угорці зможуть провести отакий фінт вухами, скажімо так, дипломатичний, вони зможуть провести цю зустріч. Звісно, я дуже сумніваюся в тому, що результат цієї зустрічі буде хоч якось позитивним для нас, чи взагалі що такий результат буде, але в тій чи іншій мірі для Угорщини це от можливість повернутися і на трампівську геополітичну карту, і загалом на геополітичну карту. На жаль, для Росії це така сама можливість.
Ну от Марко Рубіо так має зустрітися з російською делегацією також. От в контексті цієї зустрічі теми обговорення – це питання війни в Україні чи питання якоїсь спільної співпраці, тому що Дональд Трамп навіть не виключає того, що в обговоренні з Путіним в них є теми економічної співпраці після завершення війни або після оголошення перемир'я, хто що куди буде імпортувати. Тобто це серйозні обговорення вже про економіку після війни. Про що може бути ось така зустріч делегацій?
Тут треба розуміти, що поки що нам абсолютно має бути все одно, про що вони там говорять після війни, тому що з точки зору трампівської політики це, умовно кажучи, запрошення до перемовин. Умовно кажучи, давайте ми зараз поговоримо про там спільний видобуток нафти на Алясці, про Арктику, поговоримо про торгівлю, поговоримо про що завгодно, але ці всі розмови втіляться в життя, якщо ви підете на переговори. Оце та ж сама ситуація, яка була з томагавками. Просто томагавки – це так звана негативна мотивація, що, мовляв, якщо зараз Путін не піде зі мною на переговори, я дам Україні томагавки. І бачите, Путін погодився на переговори, і де ж наші томагавки? Зараз всі розповіді про те, що ну не на часі, ну не потрібно, ну не туди, не сюди і так далі.
А з розповіді про торгівлю, розповіді про співпрацю, це те ж саме, тільки з позитивної сторони. Мовляв, хочете от того всього, про що проговорили, хочете нормальної роботи, то будьте ласкаві, підпишіть припинення вогню, будьте ласкаві, підіть на якісь поступки в контексті України. З однієї сторони, логіка Трампа зрозуміла, вона, скажімо так, реалістична і класична для дипломатії. Але з іншої сторони, це ламає взагалі всю гру західної коаліції. Бо європейські наші партнери, ми в тому числі, ми чітко заявляємо про те, що навіть після припинення вогню санкції зніматися не мають, бо ключові проблеми не вирішені, українські території окуповані, окупований Крим, окупована частина Донба... Донбаської, Донецької області, окупована частина Луганської області. Ну тобто, як ми можемо говорити про те, що з Росії треба знімати санкції? Крім того, Путін міжнародний воєнний злочинець, його поплічники міжнародні злочинці, а його режим має понести кару за те, що він зробив, він має заплатити репарації. Ну, яке зняття санкцій, про яке зняття санкцій може бути мова? Тому для нас ці розмови зрозумілі мають бути, але також вони зовсім не відповідають нашим українським стратегічним інтересам.
Дуже багато біди Росія принесла нашій державі, і це те, з чим нам ще доводиться далі стикатися і боротися, і насправді доводити, що ця територія – територія України, що Путін має забрати війська. І про це не тільки сьогоднішній допис президента України Володимира Зеленського, я зараз хочу його процитувати. Україна ніколи не прагнула війни. Ми погодилися на безумовне припинення вогню, шукали можливості для миру і самі не раз пропонували світу, як зупинити удари в небі, на землі та в морі. Але саме Росія постійно гальмує цей процес, маніпулює, затягує переговори, тероризує наших людей повітряними ударами, нарощує штурми на фронті. Війна триває лише тому, що Москва не хоче її завершити. Майже щодня російські терористи здійснюють сотні атак на нашу критичну та цивільну інфраструктуру. Лише цього тижня Росія застосувала проти України понад три тисячі двісті сімдесят ударних дронів, сто три тисячі триста сімдесят керованих авіабомб та майже п'ятдесят ракет різних типів. Ми постійно посилюємо наш захист, працюємо з нашими партнерами заради зміцнення систем П П О, програма «Пьорл», інвестицій в українську оборонку, двосторонні та багатосторонні формати. Зупинити розмови Путіна не вийде. Розмовами Путіна не вийде, потрібен тиск. Світ бачить, що Росія реагує на силу, отже мир завдяки силі може спрацювати. Україна не подарує терористам жодної винагороди за їхні злочини, і ми розраховуємо на підтримку наших партнерів саме такої позиції. Потрібні рішучі кроки від Сполучених Штатів Америки, Європи, країн Великої Двадцятки та Великої Сімки. Потрібно захистити життя. Дякую всім, хто в цьому допомагає. Звернення президента України Володимира Зеленського, ось такий ранковий допис.